Кармічна субота, повна трансформація у четвер і зелененька середа. А ще знайшли секрет п'ятихвилинної практики, яка повністю змінить ваше життя. Початок літа – це календар тижня, і я, Олена Ковальова, на зв'язку з квантовою цілителькою Ісітою Гая. Вітаю, Ісіта!
Вітаю!
Скажіть, початок літа, яким він буде для нас?
Взагалі це літо трансформації для всієї планети, і початок літа буде дуже жарким і посушливим. Скрізь ви будете спостерігати велике підвищення температури, і люди будуть відчувати спрагу.
Угу. Скажіть, ось починаємо тиждень з понеділка чи з неділі, яким він буде, цей початок? Що робити, які енергії будуть?
Дуже важливо розуміти, про який саме день неділі ми говоримо. Якщо це неділя, неділя взагалі це день сонця, сонячний день, в неділю краще одягати жовтого кольору одяг і робити практики на енергію сонця, тому що в неділю дуже багато цієї енергії, ця планета максимально активна і впливає на людей. Саме в неділю йдуть найбільші загрузки від сонця. Якщо ми говоримо про понеділок, це день місяця. В понеділок, а це жіноча енергія, найкраще одягати світлий одяг. Якщо ми говоримо про прикраси, це біле каміння. Тому в залежності від того, який день, до тої енергії ми і можемо налаштуватися, підлаштуватися до тої планети, ми можемо звертатися в цей день і ті якості в собі посилювати.
Угу. Добре, 4 червня, це початок літа, вівторок. Скажіть, які планети будуть переважати в цей день, що варто робити, що навпаки не варто?
А вівторок взагалі це важкий день. Якщо ми кажемо про четвірку, це енергія смерті. В китайській мові це си, що переводиться з китайської як смерть. Четвірка – це також зупинка. І вівторок – це енергія Марсу. Марс – це планета війни, це червоний колір. Я раджу в цей день для того, щоб знизити всі негативні ризики цього дня, Куштувати солодощі і дарувати солодощі іншим людям. Ви можете спекти вдома солодке печення, приготувати цукерки, роздати їх знайомим, близьким. Тим самим ви зменшите негативну енергію цього дня.
Клас. А що робити тим людям у вівторок, які, наприклад, сидять на дієті і не можуть собі дозволити такі солодощі?
Якщо ви не можете собі дозволити, ви можете пригостити солодощами інших людей, і тим самим ви зменшите негативну енергію, тому що солодкий смак – це смак щастя, це смак насолоди. А якщо у вас дієта, ви можете вживати мед. Мед, він також солодкий, він корисний для здоров'я, для тіла, тому ви можете в чай додати ложечку меду, або ви можете іншим людям дати цей смак, якщо ви самі не можете його фізично приймати.
Скажіть, а якою буде середа на початку літа? Це у нас 5 червня. Чи буде важко, чи буде що з планетами? Як вони в середу будуть у нас стояти?
Дуже цікаво, що середа співпадає з п'ятим числом, тому що день середа – це день Меркурія, і п'ятірка – це також число Меркурія, тобто це подвійна енергія Меркурія. Дуже добре вдягати одяг зеленого кольору, каміння зеленого кольору. Якщо у вас є сережки, чи браслети, чи намисто, це буде добре сприяти для вашої енергії. Це день переговорів, день комунікацій. В цей день дуже добре домовлятися з кимось, в цей день добре укладати договори, добре нові справи розпочинати. Якщо ви хочете зустрітися зі своїми друзями, це також прекрасний день для зустрічей. Всі комунікації, які ви заплануєте на цей день, будуть абсолютно вдалими і успішними.
Четвер, це 6 червня. Що очікувати 6 червня четвер? Чи це буде якийсь фінансовий, да, день, чи це краще більш спрямований на сімейний день?
Взагалі, четвер – це день Юпітера. Планета Юпітер відповідає за багатство, за щастя, за розвиток, за успіх у абсолютно всіх справах і за навчання. Шестірка також відповідає за фінансовий достаток, успіх, навчання, знання. Тому цей день краще присвятити проектам, роботі, навчанню. Будь-які справи в цей день будуть абсолютно успішними, і це день розширення. Ви можете здобувати нові знання, ви можете проявлятися як вчитель для інших людей, а ви можете спілкуватися з іншими людьми, і всі справи, проекти, які ви також будете починати чи продовжувати в цей день, будуть успішними.
Супер. А скажіть, а який колір буде щасливим у цей день, у 6 червня, у четвер? На що, як звернути увагу, на який колір?
Жовтий колір. Жовтий колір, жовтий і золотий. Якщо у вас є золото, вдягніть його в четвер.
Я дуже люблю п'ятницю, мені здається, як всі інші люди, які люблять відпочивати. Якою буде п'ятниця 7 червня?
П'ятниця – день Венери, це день краси. І дівчата люблять п'ятницю, тому п'ятниця пов'язана з красою. А в п'ятницю рекомендовано дарувати жінкам прекрасні речі. І для того, щоб жінці збільшити свою красу, їй варто в п'ятницю іншій жінці дарувати щось, що пов'язано з красою. Це можуть бути квіти, це може бути браслет, намисто, сукня, це може бути косметика. Все, що пов'язано з красою, якщо ви даруєте в п'ятницю жінці красу, ви примножуєте красу в своєму житті. Але сьоме число – це число такого самітника, аскета, тому, незважаючи на таку енергію краси, це прекрасний день, щоб піти в СПА, щоб піти в салон краси, чудовий день для того, щоб робити зачіску, макіяж, красиво вдягатися. Це помаранчевий колір, розовий колір. Якщо ви зранку послухаєте мантру Венері, ви пролаштуєте свій день і ви створите енергію краси і щастя на цілий день.
А скажіть, якою буде субота? Це буде 8 червня, все ж таки перша субота літа. На що налаштуватися?
Субота буде важкою, тому що субота на англійській мові Saturday, що переводиться як День Сатурна. Сатурн – це планета, яка відповідає за карму і відповідає за смерть. Також число Сатурна вісімка, тобто в нас подвійний Сатурн. Карма в цей день буде повертатися до людей, і вони будуть відчувати цей сильний кармічний вплив Сатурна. Для людей, які створювали прекрасні події, прекрасні вчинки в своєму житті, в житті інших людей, цей день буде подарунок, цей день буде сюрприз, і в них все буде добре. Але для людей з негативною енергією, з негативними думками цей день буде досить важкий. І ось всі ті вчинки, які вони створювали для інших, якщо вони створювали негативну реальність, саме в суботу ця негативна реальність повернеться і буде проявлятися в їхньому житті.
Ось скажіть, з точки зору загалом енергетики, вірувань і так далі, як все, крім засухи, що буде ще на початку літа? Можливо, якісь хороші новини, можливо, якісь погані новини, які треба звернути прям свою увагу.
Дивіться, насправді, що таке літо? Це період, коли дуже багато сонця, дуже багато світла. І для нас це можливість очиститися. І якщо ви живете в місті чи за містом, неважливо, виділіть хоча б 5 хвилин в день, щоб вийти на вулицю, сісти під сонячні промені і сформувати намір, що я дозволяю цьому світлу, цьому сонцю божественному очистити мою свідомість, очистити мої думки, очистити моє життя. Я дозволяю цьому світлу пролитися в мене і зцілити моє тіло і мої органи. І якщо ви 5 хвилин в день будете це промовляти і сидіти на вулиці, я гарантую вам, що через 2 тижні ваше життя зміниться повністю. І воно розділиться на до і після.
Один підсумок, яким все ж таки буде цей тиждень від 3 червня до 9 червня від вас особисто.
Це буде трансформація, це будуть такі енергетичні, знаєте, гірки, то вверх, то вниз. Ви будете відчувати радість в якийсь день, а в якийсь день сум. В якийсь день вам захочеться бігти назустріч всім подіям, бути на подвір'ї, а в якийсь день вам захочеться зачинитися вдома і поплакати. Не стримуйте себе, йдіть за собою, за серцем, за своїми емоціями. Дуже багато енергетичних завантажень буде йти в ці дні. І це також дні портали, тому що 6.06, це портал 668, і ви будете відчувати себе дивно в тілі, може боліти голова, може бути слабкість, в когось навпаки буде гіперактивність, а можуть горіти долоні і стопи ніг. Не хвилюйтеся, це трансформація фізичного тіла, це оновлення вашої енергетичної системи. І якщо ви відчуваєте, що вам дуже хочеться спати, пийте багато води, особливо водичка з лимончиком вам допоможе. Спілкуйтеся з собою в ці дні, будьте чесними з собою і йдіть за собою, йдіть за своєю істиною, за своїми істинними бажаннями, не стримуйте себе в своїх бажаннях, відчувайте себе, відчувайте свій настрій. Якщо ви хочете відпочити, відпочивайте. Якщо ви хочете бути активними, будьте активними, слухайте себе, прислуховуйтесь до свого тіла. І я бажаю вам щастя і успіху цього тижня.
Дякую вам дуже. Скільки всього припадає на початок літа? Ви пишіть, чи справдиться щось, чи ні. Ну а ми будемо далі робити для вас прогнози на тиждень. Побачимось!